Всім великий привіт! Переглянемо акції АТБ з 29 березня по 4 квітня. З фруктів на знижці апельсини по 43 гривні за кілограм. З овочів подешевшали помідори тепличні за кілограм 76 гривень. Майонезний соус салатний 30% від Гуляйполе, вага 300 грам за 20 гривень. А також майонез 67% за 33 гривні. Майонезний соус від Щедро салатний, вага 300 грам за 25 гривень. Томатна паста на один раз 70 грам за 14 гривень. Томатне пюре, вага 200 грам за 27 гривень. Соус кисло-солодкий від Щедро, вага 200 грам за 24 гривні. Соус з грибами у скляній тарі майже пів кілограма за 55 гривень. Соєвий соус Хохадо Клуб 200 мл за 28 гривень. А також півлітрова бутилочка за 47 гривень. Рафінована олія Щедрий дар 850 мл за 56 гривень 50 копійок. Щедрий дар збагачена вітамінами. Об'єм 725 мл за 49 гривень 50 копійок. Та великий об'єм 3 літра 196 гривень 50 копійок. Макаронні вироби Ярка. Ріжка любительська. Вага 1 кг за 33 гривні. А також макаронні вироби від Ля Паста. Тоненька вермішель 420 грам за 32 гривні. Кускус від Трапеза. Вага 500 грам. Ціна 54 гривні. Сочевиця червона від фірми Атуаль. Вага 500 грам за 50 гривень.
Крупа пшенична Артек. Вага 800 грам. Ціна 36 гривень. Асорті горіхове смажене 56 гривень. Асорті фруктово-горіхове за 42 гривні, а також за 31 гривню. Йогурт від Молокія білий, густий. У стакані, вага 300 грам, за 29 гривень. А також білий йогурт по-грецьки за 31 гривню. Продовжили знижку на йогурти Дольче в асортименті за 21 гривню. Десерт Дольче сирковий. Смак вишня і шоколад та банан і шоколад по 27 гривень. Дитячий йогурт від Мілупа. Банан суниця, полуниця банан, малина шипшина по 17 гривень. Дуже смачний глазурований сирок від Мілка. І ціна на нього немаленька 19 гривень. Глазуровані сирочки від Злагода 6 штук, 120 грам за 41 гривню. Кисломолочний сир 9%. Український за 46 гривень. 5%. За 43 гривні. Та нежирний за 41 гривню. Вага 400 грам. Сир кисломолочний від Простоквашино 305 грам за 57 гривень. Твердий сир від Комо сметанковий, вага 150 грам. Брусок за 49 гривень. Сир брусками Звенигора екстра та сметанковий. Вага 160 грам за 60 гривень. Сир з кибками. Едам, Мездам та Цезар. Вага 135 грам за 54 гривні. Тостовий сир Гауда За 42 гривні. Сир м'який інсалата, вага 200 грам. За 49 гривень. М'який сир Президент. Камамберт. Вага 120 грам за 74 гривні. Сиркова паста. Натуральна. За 46 гривень. Сирок сметанковий з лососем та кропом за 38 гривень. Плавлений сирок від «Золотий резерв». Дружба та вершковий. Вага 70 грам. По 15 гривень. Сир янтар. Плавлений. 150 грам. 42 гривні 50 копійок. Сир м'який, козацький від Злагода. Вага 200 грам. За 60 гривень. Молоко яготинське 2,6% жирності. За 34 гривні. Молоко пряжене від Простоквашино. За 38 гривень. Чай в пакетиках Трипільське сонце, м'ята та лимон 25 пакетиків за 26 гривень. Чай Ллойд зелений 20 пакетиків з ярликом за 24 гривні. Лорд Грей чорний чай 25 пакетиків з ярликом за 40 гривень. Імбирний ранок від Ловаре 20 пакетиків за 34 гривні. Чай Ловаре. Чорний чай, чорний чай з бергамотом та зелений чай за 38 гривень. Польський чай Пості з чорною смородиною та журавлиною за 23 гривні. А також чорний чай з бергамотом 20 пакетиків за 16,50. Зелений чай 100 грамовий за 56 гривень. А також чорний чай за 75 гривень.
30 пакетиків з ярликом чорний чай за 51 гривню 50 копійок. Зелений чай вищого гатунку за 42 гривні. Чорний чай 25 пакетиків з ярликом за 33 гривні. Чай Мінутка 100 пакетиків за 43 гривні. Мелена кава чорна карта 230 грам. Ціна 90 гривень. Розчинна сублімована кава 75 грам. Чорна карта за 76 гривень. А також вагою 120 грам. Ціна 107 гривень 50 копійок. Кава Маккофе Голд. Вага 70 грам. За 51 гривню. Кава Якобс Монарх Класік за 246 гривень. Цукерки на вагу від Лукас у патріотичній обгортці за 100 грам 16 гривень 18 копійок. Пташине молоко зі смаком лимона від Жако. Ціна за 100 грам 15 гривень 66 копійок. Цукерки від Рошен Джокер за 100 грам 19 гривень 85 копійок. Шоколадки Мілка з печивом Орео та хрусткою карамеллю. В асортименті по 29 гривень. Шоколадки Міленіум. В асортименті по 40 гривень 50 копійок. Шоколадка Мілка молочна з Орео та вишневою начинкою 36 гривень та 29 гривень. Печиво Моя Люба. Цукрове. Вага 170 грам за 16 гривень. Печиво Лоліта від Рошен з апельсиновою та вишневою начинкою. Вага 400 грам за 81 гривню. Печиво Артемон цукрове з арахісом та смаком шоколаду від Конці за 52 гривні. Печиво Контік, вага 100 грам.
За 16 гривень. Печиво цукрове «Лагода» 180 грам за 15 гривень. Печиво цукрове з ароматом пряженого молока 240 грам за 26 гривень. Кондитерська маса Чоко Крем з додаванням какао та горіхів фундука. Вага 400 грам за 76 гривень. Вафлі від Рошен. Вага 55 грам. Молочні та шоколадні. Ціна в асортименті 11 гривень. Пластівці Акс мультизернові Гармонія. Вага 360 грам. За 53 гривні. Сухий сніданок. Старт. Кільця зі смаком банан полуниця 420 грам. За 59 гривень. Мюслі зі шоколадним смаком від Акс. Вага 375 грам. За 50 гривень. Горіхова паста від Мілка. Вага 350 грам. 104 гривні 50 копійок. Паста арахісова 350 грам за 76 гривень. Юмі Гумі від Рошен. У формі пончиків, хробачків та ведмедиків. Вага 70 грам. Ціна в асортименті 22 гривні. Рисові кульки у молочному шоколаді за 23 гривні 50 копійок. Варена ковбаса першого сорту. Тигриня. Торгова марка «М'ясна лавка» за 69 гривень. Ковбаса молочна, варена, вага 550 грам. Перший сорт за 87 гривень. М'ясні чіпси. Вага 50 грам. Ціна 56 гривень. Ранкові. Вироби ковбасні варені, фаршеві. Для неслухняних чоловіків за 30 гривень 50 копійок. Рум'яні вкусняшки першого сорту. Вага 300 грам. За 54 гривні. Сосиски до пюрешки. Вага 450 грам.
Ціна 82 гривні. Салямі італійська першого сорту. Варено копчена. Від Добров. Ціна за 100 грам 35 гривень 50 копійок. Сардельки австрійські першого сорту. Торгова марка «Своя лінія». Ціна за 100 грам 15 гривень 56 копійок. Ковбаса губернська. Вага 420 грам. Напівкопчена. За 58 гривень. Виріб фаршевий, напівкопчений, чорнобаївський. М'ясо місткий. За 61 гривню. Салямі баварська першого сорту. Сиров'ялина. Ціна за 100 грам 29 гривень 50 копійок. Асорті сервелат плюс українська 80 грам. За 44 гривні. Ковбаса лікарська вищого сорту від Добров 500 грам. За 126 гривень. Ковбаса варшавська напівкопчена вищого сорту. Ціна за 100 грам 36 гривень 20 копійок. Делікатесна, варено копчена, вищий сорт. За 100 грам 36 гривень 50 копійок. Та ковбаса українська. За 100 грам 42 гривні 30 копійок. Оселедець пряно-пікантний. Від торгової марки «Своя лінія» 180 грам за 37 гривень. Сьомга слабосолена 80 грам, перший сорт. За 65 гривень. Сьомга слабосолена 180 грам. Ціна 166 гривень. Скумбрія з добавленням олії 240 грам від «Своя лінія» за 55 гривень. Сардини натуральні з добавленням олії від торгової марки «Море» 230 грам за 50 гривень. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд 112 грам за 58 гривень. М'ясо курки у власному соку 500 грам за 100 гривень. Тірольські консерви зі свининою стерилізовані 300 грам за 55 гривень. Пельмені по-українськи заморожені від фірми «Геркулес» за 145 гривень. Пельмені фірмові. Торгова марка «Три ведмеді». Ціна 158 гривень. Пельмені з овочами від Лімо 450 грам за 75 гривень. Вареники з картоплею та м'ясом від Геркулес. Вага 800 грам. Ціна 81 гривня 50 копійок. Вареники «Своя лінія» з картоплею та грибами. Вага 900 грам. За 47 гривень. Дякую всім за перегляд відео. Не забувайте ставити вподобайку, коментуйте та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!